Ми вас дуже раді бачити. Я називаюсь Костянтин, я представляю галерею «ICONART», коло якої ми знаходилися. Хочу сказати, що я сьогодні дуже радий і щасливий з двох причин. Перше, звичайно, що ми відкриваємо виставку Оксани Романів-Тріски, чудового митця. Це для нас велика честь, для нашої молодої галереї, що люди, скажімо, з таким рівнем делегують для нас цю честь. Ось, а друге, я щасливий, що накінець ми дочекались такої пори року символічно напроти будинку, що ми не боїмося запросити всіх наших друзів, всіх наших шанувальників. Ось, і з того приводу якраз ще раз кажу, дуже тішусь. Хотів би надати слово відомому львівському мистецтвознавцю пану Роману Яцеву, розказати про нашу мисткиню, розказати те, що вона хотіла нам показати і втілити в своїх роботах.
Дякую. Шановний пане Костянтине, шановна пані Оксано, шановні пані і панове, мені важко вкластися саме в такий формат розмови про цю виставку, бо дійсно це потрібно розлогішого, напевно, такого контекстуального викладу ситуації, в якій народилося ім'я Оксани Тріски. Але я хотів, по суті, самого феномену Оксани. Десь, мабуть, років 15 тому я вперше побачив в кабінеті тодішнього голови НТШ, на жаль, вже покійного Олега Романіва, батька Оксани, її ікону. І тоді якраз пам'ятаю, наскільки це взірцево вона трималася, коли відбувалися різного роду наради, і це було певним символом багатьох інтелектуальних мистецьких подій в цій установі і в цій інституції. Оксани я тоді ще не знав, але знав, що вона практикує, що вона багато малює, і пан Олег Романів дуже зацікавлений завжди був мистецькими явищами. Вже пізніше я довідався дещо більше про Оксану і про її захоплення, і, зокрема, про її зацікавлення іконою як феноменом, малярством на склі як українським національним феноменом. Тільки потім я довідався, що вона дійсно системно працює в малюванні і має свою індивідуальну манеру до такої міри розвинуту, яка вже співмірна з тим контекстом розвитку цієї галузі мистецтва.
Як можна окреслити те, ким є Оксана Романів серед з-поміж інших митців, які займаються цим видом мистецтва і разом з тим практикують в дослідженні цього явища? Вона має своє осібне місце. Перш за все, Оксана дуже добре ерудована в цьому явищі в широкому культурному ареалі, на стику різних традицій, і вона дуже тонко відчуває специфіку різних локальних осередків функціонування цього явища, особливо, звичайно, Гуцульщина і Покуття, але також і дотичні території, які теж мали дуже цікаві форми вияву малярства на склі. З іншого боку, вона дуже тонко перейняла на рівні інтуїтивному саму стихію іконописання на склі, як таку. І тому її практичні роботи, її малярство вже індивідуальне, воно якраз викликане оцією спонтанністю відчуття цієї стихії малярства народних малярів, де немає прагматизму в підходах до іконописання, де немає якоїсь надуманого раціоналізму в організації там композиції, достеменного якогось вирафінованого її вибудови певної структури образу. А оце внутрішнє відчуття дає її феноменальні виходи на таку структуру образу, яка вибудовується абсолютно логічно, природньо, спонтанно і щось подібне, як і народні майстри. Попри те, що це ми не можемо зачислити Оксану Романів-Тріску до майстрів народних. Сама манера, вона вдосконалювалася, вона збагачувалася, вона нашаровувалася. Тут є дуже багато різного роду нашарувань. Я не можу теж сказати, що я відслідковував різні стадії розвитку Оксани Романів в цій галузі. Але тим не менше, той результат, який сьогодні можна побачити, засвідчує, що вона системно працює. І її спосіб мислення, організації цього образу, він є доволі багатоаспектний. Дуже цікаві такі навігатори. Оксана повісила свої міркування про малярство на склі, свої такі, своє кредо. Вони дещо збігаються в тому, як це можна відчитувати, дещо вони, скажімо, може, дають хіба хід думання, що Оксана надавала значення тим чи іншим засобам при творенні тої чи іншої композиції. Але для мене найважливіше, що в її індивідуальному підході до малярства зберігся оцей дуже розумний баланс її індивідуалізму Цієї традиційності, яка повинна бути притаманною для ікономалярства на склі в будь-якій часовій динаміці. Тобто навіть мені видається, що і через століття я би хотів бачити в цьому явищі художників, які будуть ще новаторами через 100 років, щоб вони були уважні до тих компонентів, які роблять в факті ікономалювання на склі феномен, саме наш національний український феномен. І Оксана притримується, їй це притаманне природу її відчуття цього феномену, і як дослідниці, і як просто людини, яка дуже чуйно ставиться до цього матеріалу. От таких кілька моїх спостережень, які додаються до моїх привітань до Оксани, привітань всіх нас, бо ми дійсно шануємо дуже її зусилля, її феноменальну таку впертість в тому відстоюванні своїх таких засад професійних і творчих. І хочу побажати, щоб Оксану і зауважували і поза Україною, тому що її вектор розвитку, він очікує дуже багато нових творчих відкриттів.
Дякую, дуже дякую.
Дякую.
Ну, то я з того і почну, що кожний колекціонер, оглядаючи виставку, оцінює її так. Чи я би хотів щось з того мати? Власне, з цієї виставки я б хотів дуже багато речей мати. Вони б мені ся здали в хаті, я б їм місце знайшов. А то не значить, що мені має давати. Знаєте, виставку треба оглядати. Про неї говорити можна, отак, як Роман файно говорить, і всі файно говорять, всі хвалять. Але виставку треба оглядати, і я собі думаю, що Оксана, відштовхуючися від тої класичної нашої ікони гуцульської, яка є площинна, вона пішла вище, вона пішла далі, вона кольором ліпить об'ємом. І то мені дуже подобалося, власне, тому я кажу, що мені дуже подобалося, що я би хотів мати, бо всі ті мої, вони є зовсім одним кольором, замазані і обличчя, і все. Тут є багато, то вводить кольор, значить, це є новина файна. Ну і я так, знаєте, дивлюся, що ми вже дозріли, Львів дозрів до того, що є кілька таких молодих, тих, бо я всіх їх вважаю, і Тараса, і Оксану за молодих художників. Ми вже дозріли до того, що нам вже конче потрібний музей образів на шклі, бо то не можна казати, що ікони образи на шклі. Як то зробити, то хіба Тарас один може сі за то брати, бо він якось то вміє робити, вміє ходити. То вже є що показувати, направду. Я не знаю, чи є багато тих, хто малює на шклі, але доста нас, для нас є хоч Тараса, хоч Оксани, ще може там ще хтось. І то є якийсь феномен Львова, направду. І шкода, що ми не маємо можливості десь то показувати за границею, бо то є дуже складно. Ми раз робили з Лемиком десь тут у Де то було, я вже забув, чи в Кракові, чи де. Ну, але то все робила польська сторона. А якщо би хтось мав зайнятися з нашої сторони, то він хочеться всього, і виставки, і тої бюрократичної тяганини. Одним словом, Оксанко, я тобі гратулюю. Я знав, що з тебе щось буде.
Можливо, перед тим, як ми надамо слово нашій Оксані, ще хтось хоче долучитися, поділитися.
Доброго дня, шановні львів'яни і гості цієї виставки. Щойно вельмишановний пан Гречко поставив дуже слушне для нас усіх запитання, що ми не знаємо, скільки сьогодні у нас є художників, які малюють на склі. І, мабуть, ми за 40 років останніх спостерігали близько 4 таких хвилеподібних рухів по відродженню цього малярства, починаючи від пана Дзиндри, який недалеко від Львова розпочав це і мав великі успіхи насамперед за кордоном, насамперед у Києві і в інших містах, а вже потім у Львові. Якось так сталося, що Львів сприймав малярство на склі дуже нормально, так ніби якесь звичне для нього явище. А на сьогоднішній день ми не знаємо реально, скільки в нас є тих, хто малює на склі. І коли говорити про пані Оксану, то ми маємо, я думаю, дуже таку щасливу для Львова модель фахівця і художника, коли в одній особі прекрасно поєднується і мистецтвознавець, і разом з тим художник. І в тій преамбулі я щойно побачив до однієї з робіт, вона сама пише, що малярство на склі її зачаровує, і це, звичайно, так, і важко втримуватися, досліджуючи таке прекрасне явище, від того, щоб самому не розпочати це робити. Я думаю, що навіть при усіх розвитках тих екранних мистецтв і цифрових технологій, це мистецтво буде далі існувати, тому що воно дає художнику можливість розігнатися по цій слизькій поверхні скла, дає можливість досягти цієї експресії, згустку цього кольору і цієї магії кольору. Напевно, ця магія кольору на склі якраз і об'єднала багатьох народних майстрів в багатьох країнах світу, про що пише пані Оксана в своїй дисертації. Це один із тих видів мистецтва, який об'єднує багато країн Європи. І якраз в цьому була новизна, велика доля новизни цієї дисертації, присвяченої історії малярства на склі не лише вже нашого регіону, а й всієї Центральної Європи і Західної Європи. Тому сьогодні мені також було дуже приємно бачити її власний творчий почерк, який зберігає оту печать старовини цього мистецтва. І разом з тим це є індивідуальне Вираження того глибокого знання про це мистецтво. Я думаю, що це новий етап відродження на склі. І було б дуже добре, щоб і галерея, в якій ми сьогодні присутні, і пані Оксана знову об'єднала тих, хто ще малює на склі у Львові. І, можливо, це знову буде чергова успішна колективна виставка, чого ми вам щиро бажаємо.
Дякую.
Можливо, ще хтось має бажання сказати.
Дякую, що всі знайшли хвилинку часу і прийшли на відкриття виставки. Я просто зворушена побачити стільки друзів, колег і рідних, власне, в цей день. Перше, я буду казати так трошки в руслі, як говорив пан Константин, за що я тішуся? Я дуже тішуся, що у Львові з'явилася галерея «ICONART». І, власне, коли Константин відкривав її, це ще було рік тому, в мене було внутрішнє відчуття таке, що ця галерея є дуже необхідна. І тому що я весь час відчувала, що мені здавалося, що те, що я роблю, це взагалі нікому не потрібне. Тому що відкриваються галереї сучасного мистецтва в різних напрямках, але про сучасну ікону якось так, не говорилося, і ніхто їй, тобто не надавав особливої уваги. І власне, я вдячна пану Константину, що він, власне, вирішив віддати частину своєї життєвої енергії, власне, проведенню цієї галереї. І, власне, це, як він це провадить, заслуговує на велику шану. І, власне, за це дуже дякую.
Дякую. Дякую.
Друге, хочу сказати, що мені було трошки якось так, можливо, страшно зробити знову, хоч невеличку, але персональну виставку в рідному місті. Тому що мушу сказати, що за кордоном значно легше робити виставки. Тому що ти приїжджаєш, тебе ніхто не знає. І якось нема такої відповідальності. А тут знаєш, що прийде багато друзів, знайомих, і якось це є ближчий контакт між глядачем, автором, і рідним містом. Але я тішуся, власне, що це завдяки пану Константину відбулося. І хочу, власне, в продовження розмови пана Ростислава сказати, що ми на наступний рік запланували, власне, велику виставку малярів по склу в музеї етнографії. Якщо дасть Бог це відбудеться, то це, власне, має бути в травні наступного року. Це, напевно, все. Так що я ще раз дуже-дуже всім дякую, що ви завітали, і запрошую всіх до такого вже обговорення або спілкування біля столу. Дякую.
Я мав вручити квіти, але мені їх ніхто не дав.
Але квітів так багато, що <laughs> це було трошки.
Ні, добре, прошу.
Прошу.
Я може дам свої візитівки.
Дякую. А я якраз сьогодні до тебе говорила, що я до вас враження, що я думаю, подивлюся
Що?
Класичної ікони, і то відходжу так досить кардинально, і тому, власне, в мене навіть один період були сумніви, чи можна взагалі, я б скорше казала, що це не ікони, що це є малярство на релігійну тематику. Але, власне, в тому, що це можна робити і що це має право такий вид мистецтва на існування, мене переконали в Австрії. Бо коли в Куфштайні діацезія зробила мою виставку, ну, всі дуже, власне, такі духовні особи якось сприйняли дуже це позитивно і там придбавали мої образи, вішали в лікарнях і так далі. І я зрозуміла, що це все-таки є такий різновид ікони. Хоча ці сумніви мене все одно весь час мучать, наскільки можна від іконографії класичної відходити і чи я маю право це робити. Народна ікона давня українська на склі, власне, це був великий вияв віри наших предків. І, власне, якось, напевно, можна цю традицію продовжувати і варто її продовжувати. Тобто, що не сприймати лише ікону ту класичну, а, власне, ікону на склі також брати за якісь, за часточку нашого духу, духу християнського, духу українського. І, власне, так вкладати, власне, часточку душі в це таке сучасне малярство на склі. І, власне, можливо, це буде тою інтерпретацією, сучасною інтерпретацією української ікони.
Я думаю, що ви звідки разом сядете, я роблю техніку. А я знав, що він не
Рятівник від нашого тепла родинного.
Дивлюся на ті роботи, я пригадую ті образи народні з того ареалу. І мені відразу ясно все стає, що основа її чисто покладалася на ті роботи. Вона просто перепрацьовує ті старі ікони.
Свої прізвища.
Святій Іван.
Святій.
Так.
Ну, то, будь ласка, оці речі я дві так само просив, вона не дуже.
Христос воскрес. Дивлячись на ці ікони, я завжди бачу перед собою якісь образи української ікони Покуття і Буковини, а також Гуцульщини другої половини 19-го, початку 20-го століття. Мисткиня, пишучи ті ікони, вона подає своє розуміння цієї давньої ікони, яка своїми коріннями тягне в давньоруську ікону. І чим була цінна покутська і буковинська ікона? В тій простоті, яку писали прості селяни нерідко, яких деколи навіть насмішливо називали богомазами, в них відчувалася щирість у подачі. Прості матеріали. Скло – це, може, найбільш доступний матеріал, який міг бути для простого селянина, і селянин не міг собі дозволити чогось великого купити, а навіть в церквах ікони писалися простими майстрами. І майстер, який писав ті образи, чи на дереві, чи на склі, він, хоч може не мав професійно вишколеного рисунку, але він добре відчував реальний світ. Він щиро мислив. І він в свою ікону хотів вкласти нерідко кілька образів. Або під релігійними, не тільки релігійні образи, але то, що відбувалося в теперішній час в контексті Святого Письма і віри. Цей майстер якби і сьогоденне, і минуле, і всю традицію духовну вводив в одне ціле. Тим цінна та ікона. Крім цього, тим майстрам була притаманна така річ, як свіже локальне розкладання фарб, де більше наголос робився на площині подачі.
І це робилося не з того, що нерідко художники не вміли проводити світлотіньову градацію, а мені здається, що більше стоїть в тому, що вони, роблячи площинні композиції і подаючи локальні кольори площинні, вони хотіли показати більше на духовну сторону віри. І якби відірваність тих осіб трошки від реального світу. Вони якби в світі, але і поза світом.
Дайте мені адрес, скажіть, де то має привезти, я завтра того не
Це є світ віри, світ вищий. І тим вони так підкупали. От ви зверніть навіть увагу на таку деталь, що для покутської ікони була притаманна приземленість фігур.
То є друга зупинка
Мисткиня сучасна також це подає з цієї ікони.
Догори.
Догори, так.
Це говорило про те, що людина не несеться вгору високо.
Наліво їхати. Гортнянського, ну.
Вона
Розумієш, я мушу сам приконувати.
маленька, вона живе в Бозі. Хто буде понижений, той буде вивищений, хто буде вивищений, той буде понижений. І тут ті приземлені постаті, це момент якби духовного упокорення, а з другої сторони це то, що ті люди прив'язані до світу, може навіть чомусь і матеріально, так само і духовне, і матеріальне.
Ні,
І
то є не
в духовній площині.
То не послухайте мене, ви ще не домовте на коло. Я возьму яблучко, люпнеться на
Розглядаючи ці ікони сучасні,
як деш ви такого Шептицького ту книжку, то десь тут двоє вивезли.
майстриня не копіює чисто старі ікони, які просто для неї є фундаментом. А вона вносить в них момент якогось такого філософського асоціативного мислення.
Я собі говорю, воно вчора, зараз то щось пропало. Нині про неї ще говорив батько Іваніша.
І тут відчувається вже більше школа академічна, бо рисунок більш вправний і точний, на відміну від багатьох народних майстрів, яких, може, не було тої досконалої лінії. Просто є загальна форма подачі. І ця асоціативність образна, така дещо навіть космічна, проявляється в русі тих червоних мазків, що на прикладі святого Юрія, що він
Бо там був і Шевченко поставлений, і був і собі всі ще
входить в вир тої кривавої духовної війни, вогню духовного.
поставили.
І воно набуває форми якогось такої планетарної боротьби добра зі злом.
Ні, до музею історії.
Знаєте, я дивлячись на цю ікону ангелів святих, мені пригадується книга Откровення Івана Богослова, коли в ній описується боротьба на небі між Божими ангелами і ангелами збунтованими. І духовна суть цієї ікони говорить про те, що Під тими образами ангелів асоціюється також світ, який первинно стоїть або на стороні Божій, або поза Божій. І ці ангели, вони свого роду подають людям приклад. Кажу, хто вони? Чи вони є ті, які зберігають відданість Богу і хочуть з Богом жити? Чи вони ті, які пішли за сатаною, яким Бога не потрібно? Бо духовне поняття добра і зла починається з моменту з проби ангелів. І під дією проби ангелів пішла вся природа буття. Ось чи під тими добрими ангелами подається не тільки духовний світ, який захищає людство від зла, але тут так само подається і першооснови. Хто ми, куди ми спрямуємо, яка наша ціль, чи нам Бог потрібен, чи нам не потрібен. Бо клич Архангела Михаїла був «Хто як Бог?». Тобто, хто є тип ікони Елеоса, замилування. Цей тип ікони може вже треба починати десь з 12 століття, найпоширеніше. Вона тоді починає ширитися в Візантії, найширше в Болгарії. Ця ікона ж приходить на Русь. І дивлячись на цю ікону, я завжди перед своїми очима навіть бачу ікону Вишгородської Божої Матері. Тепер, які називають в Росії Володимирська. Якісь виникають деколи асоціації, близькість між одною і другою іконою. Але чому мені так здається, ця іконописиця звертається до Елеоси, то що в образі Богородиці і Христа, який до неї пригортається, відчувається не тільки Христос як провідник, і Богородиця як особа, яка дуже добре майбутнє знає Христа і його любить, дивиться як в Одигітрії прямим впевненим поглядом. А тут відчувається момент дещо навіть і душевний, і людський. І Христос і Богородиця в іконі Елеоса з ціллю Може, ставили подати, що Богородиця і Христос так само жили на цьому світі, і вони мали людську подобу. Бо Христос мав подвійну подобу, Богочоловіка, Богородиця мала подобу непорочно зачатої. Але в них, як тих, що носили на собі так само людську подобу, в них був момент болю, співстраждання і терпіння, і навіть страху. І Христос, ця ікона приходить в світ тоді, коли Європа переживає важкі часи середньовічних потрясінь, перетину тисячоліть. І людям треба була навіть якась і духовна підтримка, і зрозуміння, що вони також терпіли, і вони мали також свої слабкості, і страхи, і болі. І тут в цій іконі відчувався момент співстраждання, тому вона стала так високо ширитися на руських теренах. Дивлячись на цю ікону, в мене деколи враження складається, що тут поєднано кілька композицій. В першу чергу страждальна Богородиця, з другої сторони композиція Джбану Самарянки, де Христос сказав: дай мені води. І Христос сказав, якби ти знала, в кого ти просиш води, тебе відразу попросила. І він говорив, що з нього потечуть ріки води живої. І Христос — це є та вода, той, що її буде пити, той не буде ніколи спраглий. І Христос про це часто говорив. І він ж так само є новозавітнім деревом життя, того що як Адам скуштував